Апостоли розійшлися з проповіддю по жеребу. Вони кидали жереб, кому що випадало. І апостол Андрій прийшов з проповіддю Євангелія в наші землі. Сюди його направив Господь. І історія говорить, що апостол Андрій піднімався по Дніпру і зупинився на цих Київських горах. Тут тоді Києва не було, але поселення були. Він зупинився, ночував тут на цьому місці, проповідував слово про Христа. І коли від'їжджав, відходив, то водружив хрест і сказав, що на цьому місці засіяє Божа благодать. Тут буде велике місто, і в ньому буде багато храмів, церков, і вся земля руська буде просвящена святим хрещенням.